А ну скажіть, хто таке колись бачив? Такий Bosch. Це фонарик. Мені людина принесла, щоб я його оживив, якось в нього вставив акумулятор, але подивіться, подивіться. Він відносно недавній, тут його і штрих-коди, номера, все є. Всередині лампа розжарювання стоїть. Але такий, коли його бачиш, зразу ця пісня в голові грає. Was wollen wir
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
Зараз буду розбирати.
Was wollen wir trinken?
Чи я маю такі великі батарейки, може, комусь треба. Вони нові, ще ніде не були. Бачите, до 27-го року у них термін. Цей фонарик якраз хоче таких батарейок. А ну вставляємо зараз і дивимося, що він нам покаже. Ну, тут такі цікаві, цікаві схеми, всякі технічні рішення, контакти виведені от сюди наверх. Ага, їх треба так потримати. Це сюди. Оце закрию потім. Фу, яка жарівочка. Це якогось сталкера можна знімати з таким фонариком. Клієнт зараз каже, дав на ремонт, він бавиться. А яке мощне світло. Око Саурона прям. Як чесно, то воно нічого не світить. Може, на камеру так здається, от гараж порівняно з фонариками, то воно взагалі нічого не світить. Коротше, порадився я з клієнтом, що тут має бути в кінцевому результаті. Цю лампочку, жарівку ми якось замінимо на якийсь світлодіод мощніший. І сюди треба запхати акумулятори, плату Type-C і гніздо теж сюди, щоб зверху був тільки оригінальний отакий вид, заводський, як воно має бути. Щоб нічого не казало, що я тут пхав свої криворученьки. Ну, зараз буду щось думати, що можна до цього придумати. Я вирішив використати я рідний холдер, в ньому такі повисверлював дирки. Не отвори, а дирки, так. І от тако сюди засадив чотири банки. Красота. Ні, ну не сильний рукожоп, правда, подивіться. Трохи клеєм тут нагімнячив, але він тут мусить бути, він тримає плату. Чотири Panasonic. От тако всі сюди запхані, тут дирки просверлив в холдері, чітко там все поробив, все тримається. Плата заряду, контакти виведені на штатні, гніздо Type-C і дирка індикації заряду. От тако воно працює. Індикатор світиться, батареї заряджаються. І от тако штатний фонарик заходить на рідне місце. Зараз тільки ці контакти. О. Все, собі відкрив, вставив на зарядку. Подивився в дирку, світиться, значить, заряджається. Хочете подивитися, як зараз лампочка згорить? Бо вона 3-вольтова чи 2,5.
О, світить ще ліпше, як світило. Ну, лампочку я все рівно буду міняти на світлодіодну, завтра куплю її десь. Такі ремонтики мені подобаються, коли все виходить і все так чітко. Тут 10 ампер буде приблизно, то вони будуть довго світити, та лампочка буде, яка би не було. От такі справи. Кому потрібно щось по перепаковці, звертайтеся.